Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. На тимчасово окуповану Луганщину росіяни масово переміщують громадян з відсталих регіонів РФ. Вони змушені їхати на заробітки з рідних регіонів через бідність та безробіття. За інформацією окупаційного міністерства праці та соціальної політики, дешеву робочу силу везуть із республік Алтай, Дагестан, Інгушетія, Калмикія, Північна Осетія, Аланія та Чечня. Це свідчить про брак колаборантів для заповнення так званого держапарату окупантів на тимчасово окупованих територіях України. Також це змінює демографічний склад регіону, що є частиною стратегії асиміляції та русифікації, наголосили у Центрі національного спротиву України. А більше про оперативну ситуацію на окупованих територіях розпитаю Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, ворог мобілізує громадян України до лав своєї армії. От лише протягом 24-го року на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя і Херсонщини РФ мобілізувала понад 10 тисяч чоловіків. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. От зараз Росія має намір розпочати нову хвилю мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Що нам відомо про це? Чи є змога якось відстежувати процес?
Ну, відстежувати дійсно ми його відстежуємо настільки, наскільки це можливо, використовуючи наші джерела, які знаходяться безпосередньо в окупації. І це абсолютно вірно, що цього року буде посилена робота щодо мобілізації, на жаль, людей з окупованих територій. В першу чергу, тому що в Росії певний брак живої сили, і навіть їх рекрутинг вже навіть за ті гроші, які вони сплачують, не спрацьовує. Тому вони будуть змушені доходити до прямої фактично мобілізації, але якщо брати, то перший квартал цього року і фактично з весною, з початку призовної кампанії і з початку кампанії, те, що в них називається збір потенційних людей, які можуть бути мобілізовані, готують для навчання і таке інше. Ну, тобто, починаючи з березня місяця, і особливо активно це буде в квітні місяці, ми побачимо високу активність і саме залучення наших колишніх і теперішніх співгромадян, які знаходяться в окупації, саме до лав російської армії. Тут будуть безліч застосовано різних заходів, і шантаж, і примус, і все, що завгодно. Враховуючи, що це не перше, і враховуючи, що до того вже було проведено дві призовних кампанії, які не викликали, по суті, жодного спротиву тотально на окупованих територіях, це, знову ж таки, це через достатньо хитру політику Російської Федерації. Росіяни от на цю призовну кампанію збираються і спираються мобілізувати якномога більше людей від 18 до 23 років в основному. І вона почнеться в середині квітня і буде тривати аж до липня місяця цього року.
От окупанти намагаються маскувати мобілізацію під збори резервістів. Чи відомо, де такі збори проходять, чи проходитимуть? І взагалі, скільки таких от резервістів в лапках може назбиратися?
Ну, скільки? Це кілька тисяч, навіть кілька десятків тисяч, то це залежить від того, скільки росіянам, яка потреба, які мобілізаційні завдання насправді надійдуть по окупованим областях. Найгірша ситуація – це буде Запоріжжя, Херсонщина, найкраща ситуація – це буде Крим, зрозуміло, окупований. Ну, а в лідерах намагається бути там за певних і політичних внутрішніх переміщень, політично внутрішньої ситуації, намагається бути Донецька область в її окупованій частині. В принципі, всі окуповані області до цього готовляться. Дійсно, це буде розпочато у другій половині березня. Окрім того, це маскується не просто під збори резервістів, а і про проходження навчання в рамках так званих ДОСААФів, людей, які мають отримати, чоловіків, які мають отримати якусь військову спеціальність. Все це маскується, все це робиться вигляд, принаймні на словах, про те, що це ніяким чином не пов'язано з мобілізацією, залученням людей до війська, таке інше. Проте навіть папери, які поприймали, які попідписували нормативні документи гауляйтери, які керують окупованими областями, кажуть про те, що це не просто збор резервістів, а це фактично є мобілізація. Тому що люди будуть знаходитись не вдома, людям будуть забезпечено харчування, фінансування, зокрема, на це харчування. Ну і знову ж таки далі не йдеться про те, коли вони будуть повертатися. Це там теоретично і нормативно все до того готово. Ми впевнені, що ми побачимо таку саму історію, яку росіяни вже відпрацювали минулої осені безпосередньо під час призовної кампанії, коли цих резервістів позбирають, а потім будуть примушувати підписувати контракти з Російською Федерацією шляхом прямих погроз і шляхом прямого шантажу. Це однозначно спрацює. Списки вже готові, списки вже складені, лише очікують на окупованих територіях, лише очікують вже безпосередньо цифри, які вони мають забезпечити в такий спосіб залучення людей до війська. Я думаю, що цифри вони мають отримати на початку березня, тому більш детально ми будемо знати, які тенденції і які завдання надходять. Ну, проте, дійсно, ми бачимо, що на зараз це зростає кількість і змушені поки що окупанти долучатись до того, що знову проводять чистки. Зокрема, от в Маріуполі була чистка минулого тижня, чистка серед мігрантів, так званих, тобто натуралізованих росіян, які мають вже російські паспорти, приїхали з Середньої Азії, але не встали на військовий облік. От лише в Маріуполі близько 50 осіб було В такий спосіб знайдено і відправлено на фронт. Тобто для розуміння загальної кількості цифр, які можуть постати в якості завдання вже ось починаючи з березня перед окупаційною владою на місцях.
А на початку лютого ви повідомили от ще, що окупанти вербують населення в армію і обіцяють навіть великі гроші. Вербування і примус – це якби частина одного процесу, тобто якимось категоріям пропонують гроші, а яких заганяють силоміць. Чи як у них там облаштовано все?
Ну, насправді це така трохи дика річ, тому що гроші отримують у підсумку всі. Ну, це складно зрозуміти, але це факт. Тобто, як це відбувається? Людину, умовно кажучи, забирають у військкомат, далі підлягає вона примусу, шантажу і так далі, саме для того, щоб підписати контракт. Після підписання контракту вона дійсно має отримати гроші, але отримання грошей, їх кількість і, скажімо, їх строки дуже сильно залежать від того, скільки проживе людина. А строк людей, які підписують ті контракти з окупованих територій, він досі малий, тому що фактично, принаймні тих, кого з окупованих територій забирають, протягом місяця з моменту підписання контракту вони вже опиняються в окопах. Хтось трохи раніше, хтось трохи пізніше, але до місяця точно. Це означає, що якусь виплату вони все ж таки отримують, а потім воно йде на фронт. Ну і знову тут є, як і завжди на Росії, ще один нюанс, тому що є додаткова виплата для тих, хто привів людину безпосередньо, ну якби умовив людину укласти контракт. Тобто я там, наприклад, умовив свого сусіда, я маю отримати виплату на окупованій території близько 200 тисяч рублів, це біля 100 тисяч гривень, виходить. І працівники військкомату тому досить активно це оформлюють на себе, на своїх близьких і в такий спосіб отримують гроші. А от люди, які попідписували контракти і пішли, ну максимум вони отримують одну заробітну плату і одну виплату за підписаний контракт. Потім зазвичай вони вже або у нас в полоні, або, на жаль, десь в полях обліковуються як зникли безвісті, і це зупиняє фактично виплати, які вони мали би отримувати за контрактами. Тобто там дійсно життя досить коротке всіх цих штурмовиків, які призвані і мобілізовані, по суті, з окупованих територій.
Пане Петре, я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую за вашу діяльність. Це Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.